Добрий день, діти! Сьогоднішня тема нашого з вами уроку – виконання практичної роботи номер 4. Використання математичних, логічних та статистичних функцій табличного процесора. Умовне форматування. Сьогодні ми з вами виконаємо цю практичну роботу, виконаємо частину цієї практичної роботи, а саме завдання на аркуші 1 та на аркуші 2. Отже, перше завдання. Нам з вами потрібно відкрити практичну роботу номер 15, зразок цієї практичної роботи. От, будь ласка, відкриваємо і бачимо заготовку. Потім нас просять на аркуші 1 подано таблицю, щойно ми її бачили. Потрібно у клітинці А1 знаходиться вартість за 1 кВт за годиною, а нам потрібно додати до таблиці формули для обчислення щомісячної плати за електроенергію, сумарної плати за рік і середніх щомісячних витрат електроенергії. Що ж, розпочинаємо. Відкриваємо нашу з вами практичну. Для початку нам потрібно з вами порахувати, скільки електроенергії кіловат використовує користувач щомісяця. Як це здійснити? В комірку С6 активуємо її і вводимо формулу. Дорівнює. Обираємо показники лічильника за цей місяць, тобто комірку С5, і віднімаємо мінус показники лічильника за попередній місяць, комірка B5. Натискаємо Enter. Нам автоматично підраховує 182 кВт. Для того, щоб дану формулу постійно не вводити подібну в інші комірки, можна використати автозаповнення з модифікацією формули. Для цього виділяємо комірку C6. Бачимо формулу в рядку формули. Наводимо мишку на правий нижній куточок цієї комірки. Ми бачимо, як змінився значок мишки. Затискаємо ліву клавішу мишки і тягнемо до кінця рядочку, до тої комірки, яка крайня. Це в нас М6. Відпускаємо мишку. Автоматично відбувається модифікація формули в рядочках.
І заповнення даних комірок. Ми бачимо результат нашої роботи. Після цього нам потрібно обрахувати оплату за кожен місяць. Для цього обираємо комірку B7. Пишемо дорівнює. Обираємо показники лічильника на використаних кіловат за поточний місяць, тобто комірка B6. Множимо на вартість 1 кВт за годину. Вартість у нас вказана в комірці А1. Натискаємо Enter. Бачимо результат. Нам автоматично все порахувало. Спробуємо так само зробити копіювання і автозаповнення з модифікації формули. Бачимо наш результат, але результат не позитивний, тому що ми бачимо, що комірка С7 взагалі значення невідоме, а решта нулі. Все відбувається через те, що наша комірка А1 почала зміщуватися. Для того, щоб комірка А1 була сталою, тобто незмінною, ми в комірці B7 маємо виконати такі дії для адреси комірки А1. В рядку формули на початку адреси комірки А1 потрібно поставити знак долар і всередині цієї адреси. Ці два знаки означають, що дана комірка стала, тобто незмінна. Повторюємо процедуру автозаповнення. Результат ми бачимо, що автозаповнення спрацювало, і коли ми натиснемо на будь-яку з цих комірок, ми побачимо, що перша комірка, тобто кількість кіловат використаних, змінюється на потрібну нам, а вартість за кіловат стала незмінна. Після цього нам потрібно обрахувати витрату за рік на електроенергію. Тобто всі оці вартості потрібно додати. Для цього натискаємо комірку B9, вводимо формулу дорівнює, І щоб не додавати кожну комірку по черзі, ми використаємо математичну функцію сумування. Наводимо на значок епсилон, натискаємо його і обираємо сума. Ми бачимо, виділився стовпчик над даною коміркою. Нам потрібен рядочок з діапазоном комірок B7, M7. Виділяємо ці комірки, натиснувши на комірку М7 і тримаючи ліву клавішу мишки, перетягуємо до комірки B7. Бачимо, виділилася дана область комірок. У комірці B9 ми бачимо формулу і діапазон комірок від B7 до M7. Натискаємо Enter. Бачимо суму. Залишилося ще виконати середньомісячні витрати на електроенергію. Так само обираємо математичну функцію, але середнє значення. Нам видає комірку B9. Нас цікавлять комірки B7, M7 в діапазоні. Виділяємо аналогічно. Перевіряємо результат, щоб було B7, M7 діапазон. Натискаємо Enter. Середні витрати подані. Після цього нам потрібно додати діаграму. Для того, щоб додати діаграму, потрібно скористатися вставкою. Виділяємо оплата за місяць, вставка, гістограма звичайна. Бачимо оплата, місяці. Нам потрібно змінити, щоб вигляд був ось такий. Рядок 1, рядок 2, рядок 3, рядок 4. Розтягуємо трішки нашу діаграму. Оплата за місяць. Потрібно підписати кожен рядок. Вибираємо вибір даних. І ось тут, де рядок, обираємо, натискаємо «Змінити».
І клацаємо по потрібному місяцю. Перший рядок — це січень, і так само аналогічно виконуємо для решти. Ось такий результат в кінці ми отримуємо, коли виконаємо дію із обиранням зміни рядка. Все, перше завдання ми з вами виконали. Вітаю вас!